Доброго дня, мої шановні глядачі! З вами Ліна, і я рада вітати вас усіх на своєму YouTube каналі. Заздалегідь вам вдячна за ваші лайки, коментарі та підписку, адже це допомагає популяризувати україномовний контент. Давайте подивимось, чи будуть гарні новини або події в Україні протягом наступного тижня, а саме з третього по дев'яте червня дві тисячі двадцять четвертого року. Так, чи будуть гарні новини або події в Україні, в Україні в цей період? Ну, дивіться, я не сказала би, що карти говорять прямо аж е, будуть на ура, але ми дізнаємося про якусь е, початок, початок ідеї, яка має місце бути. Ця ідея стосується полегшення ситуації, яка пов'язана із, е, з безнадією, з полегшення ситуації, яка має важкий розвиток і закінчення якої стоїть під питанням. Тобто має вирішитися якась підвішена ситуація, ситуація тимчасово зупинена. Зрозуміли, так, про що йдеться мова? Ну, тобто ситуація, яка просто зупинилася і немає її далі розвитку того, що е, тяжкі обставини супроводжуючі. Давайте подивимось. Ну, знову ж таки, чого вона блокується? Того, що хтось чинить опір внаслідок того, що його залякали. Дивіться, на мою думку, це стосується, знову ж таки, поставки зброї. Поставки зброї. От дивіться, от він несе цю зброю, але перевернутий не, не доніс. Не доніс, тобто ідея є принести, але він не доносить внаслідок того, що хтось щось блокує, хтось щось зупиняє. Знаєте, лежачий поліцейський не дає змогу пройти.
А чого не дає змогу пройти? Того, що він наляканий, того, що він чує якісь е, ну, залякування, погрози в нього є. Тому він змушений підкоритися цим погрозам і чинить опір. Зрозуміли? Не дає нам, тобто нам тільки обіцяють, воно не доїжджає або не доводиться до кінця ця ідея того, що хтось злякався. На мою думку, це пов'язано із тим, що нам от скільки постійно в новинах нам говорять, о, ті нам дають це, а ті нам це привезуть, а ці нам ще будуть виробляти ще якусь зброю, розумієте? Тобто, на мою думку, що це якраз пов'язано з такою ситуацією. Тобто вони обіцяють, а потім оці, цей от пес скажений з Кремля починає гавкати на них, і вони одразу лягають, а я тут не при ділах, лежачого не б'ють. Ну, ось так. Знаєте, от це от об'єднання, от, яке от, от об'єднання, так, яке має бути в критичну ситуацію, об'єднання партнерства країн, воно одразу бах і розпалося. Тобто, я вам хочу сказати, що буде, я спитала, чи буде якась новина гарна. Ем, певною мірою тут можна сказати, що якось це питання знову буде на повістці дня, що коли ж ну, от воно вспливе, ця новина, що хтось нам десь тормозить, не довозить того, що знову злякався погроз. Ну, бачите, карти дуже красномовно про це говорять. Це не мої видумки. Ну, ось так, бачите, от якась така, ну, несправедлива ситуація для нас. Або у світі, всесвітня несправедливість тут відбувається. Ну, добре, покажіть нам розвиток цих подій, пов'язаний із е, обіцянками партнерів поставити нам зброю, дати нам зброю, надіслати. Ну, як ще можна сказати? Ну, п'ятірка кубків. П'ятірка кубків. Ну, знаєте, бідність сили, бідність контролю, щоб відкрити великі перспективи. Тобто, знаєте, вони от бачать одне, не бачать, бачать мінуси, не бачать плюсів.
І внаслідок цього вони п'ятдесят відсотків не можуть контролювати свої емоції. Сила – це перед, передусім контроль бажань, емоцій, це застосування волі. Тобто в них не вистачає волі в партнерів для того, щоб відкрити перспективи, щоб щось надіслати. Тобто ми просто розбираємо цю ситуацію. Ну, цікаво, я запитала за гарні події, а воно мені знову випадає оце, от, розумієте? Але все ж таки сила тут є, все ж таки будуть вони через силу, от, через силу думати, як все ж таки нам поставити цю зброю. Тобто, от, е, принаймні три партнери будуть з нами, будуть через силу з нами е, співпрацювати у поставці цього важливого вогняного. Бачите, колесниця пряма. Все буде окей. Знайдуть вони рішення, знайдуть. Бачите, знову колісниця. Перед вами тасую карти. От бачите, відкривається перспектива. Колесниця, колесниця. Але все одно може бути, скажімо так, через якісь втрати, або якісь обмеження. Або нам дадуть якісь обмеження, або це буде не м, стільки, скільки нам обіцяно. Бачите, розірване, розірване, роз, роз, ну, розполовинене. Тобто буде оця поставка через е, якесь розчарування, через якусь біль. Або має статися якась подія недобра для того, щоб оці партнери, оці партнери відправили нам те, що нам обіцяно. Верховна Жриця. Ну, я не хочу її... Бачите, щось невочевидь тут є, невочевидь і хитре. Дивіться, я не буду розкривати вам цю жрицю, але я вам так скажу. Нам можуть розбити серце тим, що нібито, знову ж таки, типу, вони тягнуть, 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 або нам дають дуже мало, або дають нам таке, що не, недалеко е, літає, але по Верховній Жриці там буде все окей. Ось, ось це буде гарна новина. Це буде щось невочевидь, приховано. Нам не потрібно про це знати, якщо там м, інформація м, прихована.
Ось так. На фоні наших розчарувань, за нашими спинами, буде відбуватися щось дуже-дуже е, добре. Все, давайте ми про це не будемо далі говорити. Але, я так зрозуміла, буде на весь світ от якась така ситуація от розігруватися, що а ми вам даємо мало, а от та-та-та. Ну, от в якісь такі причини, через, чи, типа через силу вони будуть е, дивитися на наше партнерство. Знову карта хитрощів. Ну, ось так от в мене виходить. Якісь, тобто, є, те, знаєте, оце от як початок вирішення проблемного питання, початок полегшення із-за того, що щось блокували. Початок, це тільки початок. Тобто лід починає рухатися. Далі дивимось, друга подія. Друга подія, чи є вона на цьому тижні з третього по дев'яте червня, чи є друга подія. О, королева мечів, яка зла. Ну, дивіться, якісь нам можуть бути погрози, погрози, які, ну, от дивіться, оці от недолугі військові російські будуть намагатися висаджувати нас на почуття провини для того, щоб вирівняти, я не знаю, як це, як це виразити своє скотство, вибачте за таке слово, щоби, ну от, один-один, розумієте, щоб було один-один, а не тільки ми погані, ще й ви погані, знаєте. Але всім буде зрозуміло, що це гра йде на, на почутті провини, розумієте? Тобто якось засуджувати, взивати нас до людяності, ну, типа, щось вони таке зроблять. Смерть. Дивіться, а це того, що в них, от гарна подія, вони втратять дуже-дуже багато військових або якогось військового арсеналу, можливо, таке навіть, що й рухається, можливо, таке, що й рухається по повітрю. Вони щось втратять, і це може якось, або воно якось зачепить важливі ресурси, можливо, навіть якось цивільні об'єкти їхні зачепить.
Буде знищено, я не говорила, хто знищив, буде знищено, буде пошкоджено. А вони будуть висаджувати нас на почуття провини, що е, ви, типа, називаєте нас поганим, а на себе подивіться, що ви робите. Ну, або просто нас називати там антихристами, антилюдяними, ну, в такому плані, що в нас немає нічого святого, розумієте? Але тут буде стояти під питанням, хто це зробив. Тобто там буде така якась, якийсь такий трешняк. Щось десь впаде, щось десь знищиться, зіпсується, пошкодиться, вони будуть звинувачувати це нас. Ну, можу припустити, знову ж таки, смерть лицарів, смерть лицарів, втрата дуже цінного ресурсу, або це якийсь об'єкт, або це якісь летючі, ну, або наземний, або це летючі об'єкти. Ну, ось так, оце от гарна новина для нас буде. Ну, чого в них нищиться, бо це нас стосується того, що нас будуть в цьому звинувачувати. Ну і давайте, чи є третя подія в Україні, яка нас потішить? Очікування. Яка б, ну, якась така новина, така, знаєте, на дитячому рівні. От ніби, знаєте, дитина придумала про те, що очікується якийсь бунт. Ну і буде просто, знаєте, одна баба казала, або птічка на хвості принесла, що там щось готується, щось підготовлюється, чи то, я думаю, чи то це може бути про заколот якийсь, про Майдан. Ну, наприклад, да, от, знову ж таки, сонце, сонце і лицар мечів. Тобто це йдеться мова про сонце, це може бути апарат влади, а лицар мечів, бачите, він атакує цей апарат. Тобто спроба якогось мілкого, ну, розповсюдження якоїсь інформації щодо якогось заколоту, який готується. Ну, заколот стосується атаки на владу, бачите. З метою нового життя, з метою змінити щось, зробити нове життя. Ну, бачите, це, це також королева кубків, це перевернута, це говорить про те, щоб, ну, істерика якась, істерика, але чому вона нас потішить, напевно, вона буде якась така, знаєте, ну, якогось такого характеру, чи то як дитина видумала, ну, інфантильна якась така, недолуга, знаєте.
Ну і потішить в якому сенсі, може, саркас-, саркастично ми на це або іронізувати будемо з цього приводу, глузувати. Да, типа, що відкрити очі, звільніться, е, ну, в такому плані. Звільніться, ви втрачаєте. Ну, от якось так буде спроба, знову ж таки, або знову буде про стосовно легітимності, нелегітимності влади, ну от якось так. І ще буде таке от розкачуватися таке інформація, що знову ж таки ворог почне там щось говорити про легітимність, нелегітимність влади, що, ну от, якби знову лицар кубків, знову це говорить про гниле оточення або люди, які намагаються розкачати ситуацію в Україні. Ну, я так думаю, що це буде оце от. Що це буде стосовно такого. Ну, от підготовка до активних дій і інформація буде розходитися. Ось так. Можливо, також ще це стосується, знаєте, на фоні того, що будуть підвищувати ціни на воду, ну от знову ж таки, от тут пентаклі. Ну, або підвищення взагалі тарифів, підвищення, недостатній, незадоволеність тими, що я маю, те, що я накопила, я мушу віддати комусь. Ну, в такому плані щось таке може бути. Ну, тобто, маніпуляції тут іде. Маніпуляції, і, але ці маніпуляції, вони такого, знаєте, безвихідного характеру. Тобто, це таке питання, яке не можна вирішити. Ну, це стосується підготовка до е, заколоту. Ось так, знову трійка кубків перевернута. Ну, ось так. Ось так в мене вийшло. Ну, будемо дивитися, як воно програється. Будемо дивитися. Дякую вам за увагу. Дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Ставте дзвіночок для того, щоб отримувати оповіщення про вихід нового відео. Все є Україна. І ми перемагаємо, незважаючи ні на що. Тримаємо стрій. До побачення.